Зростаючий місяць у Скорпіоні. Це час глибоких емоцій, інтуїції та трансформації. Ви можете відчути потребу зануритись у свої почуття та розібратися в тому, що дійсно важливо. Що робити? Приділіть час саморефлексії та внутрішньому аналізу. Займіться справами, які вимагають концентрації та глибокого занурення. Висловлюйте свої почуття чесно та відкрито. Чого уникати? Емоційних розмов або конфліктів, підозрілості та надмірного контролю над ситуацією чи людьми, ігнорування власних потреб у відпочинку та відновленні. Цей день сприятливий для емоційного очищення та звільнення від того, що більше не служить вам. Довіртесь своїй інтуїції та дозвольте собі трансформуватись. Ставте лайк, якщо вам відгукується цей прогноз, і підписуйтесь, щоб отримувати щоденні астрологічні поради.